Для людей. Але не сила домовину цю відкрити, не розімкнути стулених навік очей. Скажіть, скажіть, у кого маєм запитати, скільки ще піде хлопців молодих? Невже по-іншому не можна їм героями ставати, нікому не завдавши болю й мук страшних? Ми просим Бога, щоб у своєму милосерді Він зглянувся над нами у ці страшні часи, щоб війни закінчились жахіття і лелеки мир нам довгожданий принесли. Щоб перестали плакати сироти і вдови, щоб не сивіли скроні у батьків. Прости нам, Боже, прости нам, Боже, ми на все готові. Лиш зупини проклятих ворогів.